Доброго дня! Всіх вітаю з першим днем весни. Сьогодні доволі сонячна погода, стабільна плюсова температура, навіть вночі у нас по відчуттю не було мінусу. Вранці проснулася, то туман стояв, зараз розвиднилося, сонечко вийшло. І хочу вам сказати, що тема сьогоднішнього відео буде стосуватися гейхер. Тому що періодично, чесно кажучи, маю змогу дивитися ваші відео на Ютубі. Також дуже багато постів читати про те, як зараз ви переймаєтеся виглядом гейхер. Так, ця зима у нас була взагалі не сніжною і дуже лютою. Лютий так полютував, що морози були капець які. Ну і гейхерки, звичайно ж таки, виглядають зараз не дуже привабливо, не естетично, та й взагалі, що ж тут е- таїти, подивіться, стан їхній жахливий. Але хочу вас заспокоїти, що це все добре. Гейхера є вічнозеленою рослиною, морозостійкою, взагалі невибагливою. Лише деякі сорти гейхер, але це вказується, що не витримують морозів. Зазвичай ті, що пропонуються в нас в Україні, вони є всі морозостійкі. Єдине, що гейхерам більш жахливіше, це замокання. Ну і, звичайно, що якщо рослина е, дуже тривалий час не пересаджується, її стовбури випираються доверху і вона може вимерзати, верніше, її може травмувати морозяний вітер взимку. Е, так, бачите, вигляд моїх гейхерок, я вам так оглядово пройдусь, не буду показувати, де яка саме, щоб ви розуміли. До речі, тут ящичками накрито, тому що коти е, занадилися сусідські ходити і паскудити все. Ось, тому мусили прийняти такі міри. Пройдусь сюдою. Уже скоро потрібно буде прибирати в садочку, потрібно буде все обрізати. Перші квіточки, першоцвіти вже проявляються. Вон до крокуси взагалі з бутончиками стоять красивезні. І ще, до речі, десь бачила, ага, тут підсніжнички вже проявляються, подивіться, яка краса. І примулочки. Примулочки теж будуть всі квітувати, вже взагалі рослинки починають прокидатися. Тут у мене невеличкий кущик морозника посаджений. Подивіться, як він виглядає. Прибив його морозець, вкрав цей лютневий мороз красу весни в цвітінні морозників, бо дуже багато морозників почуваються зараз негарно. Ну, і така ситуація в нас є. Уже всі дерева покоцані, тому що потрібно кицькам точити когті.
Ну, це все нормально, е, якщо чесно. Так, тут невеличкі, теж минулорічної посадки гейхерки. Ось одна, ось друга. Листячко травмоване, але вони живі і з ними все добре. Так само ось тут, подивіться. Вони взагалі в некрасивому стані, але не лякайтеся. Зараз буквально тиждень, ну нехай два, і вони просто почнуть омолоджуватися. Будуть напускати новенькі листочки зі своїх стовбурців. Ну, звичайно, що в цьому році потрібно буде більше з ними попрацювати, поприбирати їх. Ось гляньте, арабіка. Це такий доволі примхливий сорт, але почувається зараз класно. Пінк Пантера теж, ну, трішки прибило. Зазвичай після зими вони завжди мають такий вигляд. Але щоб ось так прям скручувало і сушило листя, то це так, перша зима, тому що, кажу ж, знову ж таки, не було снігу і морозець постарався і їх пошкодив. Ось, але буквально трішки часу, он вже, дивлюся, і брунерки прокидаються. Вау! Ще нещодавно не було взагалі ніякого натяку на те, що вони будуть просинатися. Так, і тут покажу вам. Ну, звичайно, що вже десь за тижні півтора я буду ставати все чистити, омолоджувати, зрізати все листячко. У мене на каналі, до речі, є е, відео про те, як я чищу свої гейхерки, як я їх привожу до ладу. Дуже багато кущів потрібно буде порозділяти, позаглиблювати. Е, тіарели, до речі, більш стійкіші, тому що вони такі більш розлогіші. А ось гейхери, вони своїми стовбурами, покажу на ось ті, що в горщику, бачите, так вилазять доверху. Так, це ще минулорічні від квітів палички стирчать. Лайм-мармелад теж красиво почувається. Бачите, вже скільки буде молоденьких листочків. Ось це все молоденьке, але й ці повідходять. Також багато листочків повідходять. Фрілі теж примхливий сорт. Ну, зараз в ній е, дуже такі пов'явші листочки. Ось тут взагалі бачу, на Мілані не залишилось фактично листочків і меланж, але все ж таки молоденькі проявляться і все буде супер. Так, ідемо на другу частину, покажу вам там під накриттям, де ми натягуємо затіняючу сітку у спеку влітку. Покажу вам теж, як ті виглядають. Ну там трішки стан е, печальніший <laughs> в них. Не знаю, тут більш якось так захищені від вітрів. Ось.
Краса, обожнюю весну, мені вже і дихається легше, і настрій якось піднявся. А то оце була така похмура погода і взагалі такий оцей мороз, у мене <laughs> прям якась депресія брала від того, що холод, і вже так хотілося мені працювати. Я взагалі зловила себе на думці, що я така людина, що без роботи взагалі сидіти не може. Ой, потрібно відкрити. Так. Не можу сидіти без роботи абсолютно. Мені потрібно щось робити, а особливо порпатися в землі. Це моє, я це люблю. І кожен рік взимку я в цьому переконуюся. Бачите, тут в мене великі кущі гейхерок. Ось, травмовані повністю, тому в дійсності почищу і будуть новенькі, гарненькі, молоденькі. Омолодяться. Дуже багато хочу поділити, тому що в минулому році не всі ділила. Дещо буде на пропозицію, дещо ще з минулорічних пропозицій, ось там в ящичках можете бачити є. То буде щось на пропозицію, все виставлятиму у Viber-групі з продажем. Тому, хто зацікавлений придбати у мене гейхерки, та взагалі інші багаторічні рослини, так як багато залишилося пропозицій з минулого року. Ті, що такі вони гарні, але їх потрібно пересаджувати рослинки, бо коренева там вже занадто велика. І, в принципі, що хочу сказати, це те, що багато буде новинок в цьому році, тому що очікуємо на імпортну поставку рослин, а там я підібрала такі позиції рослинок, ну, прям вау. Ось. І якось <laughs> помаленьку, потихеньку буду розсаджувати ще те, що маю із свого саду, а маю дуже багато, що вам запропонувати. Орієнтовно все, всі пропозиції будуть на квітень-травень. Так, ось така ситуація. Тут теж ящиками все накрито, тому що торфовисько і коти розривали. Рили, робили собі туалети. Це взагалі жах. Я як ходила оце взимку до цих морозів, як на це дивилася, тут без плачу просто не можна було дивитися. Я за голову бралася і не розуміла. Он, дивіться, не накрили і бачите, що робиться. Я кажу, як сильно я люблю тварин, так сильно у мене до них така злість появилася після цього, що вони понароблювали, понаривали, порозривали все. Та це просто жах.
Але нічого, ще трішки і будемо все чистити, прибирати. І думаю, влітку вже такої ситуації не повториться. Ну що ж, заспокоїла, надіюся, вас е, тією новиною, що із гейхерами все буде добре, якщо навіть вони і без листя, якщо вони й дуже травмовані. Зараз ще трішки починається сокорух і рослинки оновлюються. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся та тисніть на дзвіночок. В подальшому буду виставляти більше відео вже весняного формату, вже е, якісь інформативні відео про рослинки. Якщо бажаєте щось від мене почути з інформації, то пишіть мені в коментарях, я розгляну всі ваші пропозиції та будемо щось знімати цікавеньке. Тому миру всім нам і гарного дня!